Наша бригада знаходилася в Донецькій області, місто Часів Яр. Відбувся ракетний обстріл, весь будинок був зруйнований. Я в цей час знаходився на другому поверсі п'ятиповерхового будинку, втратив свідомість, під завалами пролежав дев'ятнадцять годин. Живих мало лишилося під завалами.
Що це може
Добрий день, поліція слухає, лінія сто два. Одразу після повномасштабного вторгнення, двадцять восьмого лютого, я пішов добровольцем. Відчував, що я на місці, йду за покликом серця і, напевно, там, де відчував себе потрібним. Далі був направлений в двадцять четверту бригаду. Два місяці проходив навчання і далі був направлений в зону бойових дій. Майже одразу після приїзду я отримав поранення. Це був ракетний обстріл, не арт, і вони, вони точно знали будинок, по якому стріляли. Наша бригада знаходилася в Донецькій області, місто Часів Яр. Знаходилися ми в п'ятиповерховому будинку, і відбувся ракетний обстріл по, по п'ятиповерховому будинку, і весь будинок е, був зруйнований. Перших дві години я втратив свідомість, е, під завалами пролежав дев'ятнадцять годин. Я прийшов до свідомості після двох годин і в повній темноті чув, як працювала техніка, яка е, розчищала вже завали, е, чув голоса, і було, було темно. Зрозумів, що в мене ноги під завалами, була сильна біль. Кожні дві години зупинялися і слухали, де хто кричить. Пита-, теж кричали, хто є живий. Ну, живих, живих мало лишилося під завалами.
Почувався я погано, дуже трошки контужений був. Спочатку відкидав е, камінці спереду назад, потім е, за, за спини відкидав камінці наперед і там знайшов дві бутилки води. Якби не ця вода, я б, напевно, втратив свідомість, і рятувальникам набагато важче би було мене шукати, коли, коли вони не, не чули мого голосу. Та я думаю, що ця, ця вода теж врятувала мене. Після двох годин, коли не доходить кров, ноги починають відмирати. Коли витягнули, я вже їх не відчував. І була загроза е, життю через те, що в організм попадали відмерша кров з ніг, тому потрібно було ноги ампутувати. Направили мене в місто Дружківка Донецької області, де ампутували ноги. І на другий день мене відправили в Дніпропетровський госпіталь, де ще я лежав в реанімації, ще рятували мої нирки, бо туди теж попала кров, яка відмерша. Далі через тиждень мене направили в військовий госпіталь львівський залізничним транспортом. Ще в львівському госпіталі проводили сім операцій. Тоді вже виписали мене в реабілітаційний центр Львівської області. Приїжджали в реабілітаційний центр представники Голландії, теж з реабілітаційного центру голландського, і відібрали чотирьох чоловік на протезування. Я теж попав в цю четвірку.
All right. Bardzo dobre, Nazar.
Поставили хороші протези, гарні, і дуже гарна в них реабілітація професійна. Спочатку вони вчили мене ходити на коротких протезах. Одразу, де ноги закінчуються, мені прикручували маленькі стопи і поступово мені збільшували ріст, щоб я вчився тримати поступово рівновагу. Через півтора-два місяці мені вже видали е, колінні модулі і вчився спочатку ходити в брусах. Тоді, тоді з палицями спочатку ходив метрів десять-двадцять, тому що і це здавалося важким, протези здавалися дуже важкі. Багато-багато сил треба було докласти, щоб ходити. Ну, тому що коли довго лежав, ноги теж втрачають свою силу і треба було все наново вчитися ходити. Там був спеціальний спортзал пристосований для, для таких людей. Теж люди, які навчені працювати з, з такою ампутацією, тренували всі групи м'язів, спину, велике, велику увагу надавали попереку, бо спині, тому що рівновага вся трималася за рахунок спини. Ще в реабілітаційному центрі я вже думав, де шукати роботу, як, та, бо На залізницю я зрозумів, що на попередню посаду не повернуся. І друг мені запропонував роботу в поліції на, на сто два. Я одразу, як звільнився з реабілітаційного центру, одразу погодився. Добрий день, поліція, слухаю, лінія сто два. Д Т П є травмовані?
Алло.
Роботою тут задоволений. Мене зустріли дуже, дуже дружній колектив. Кожна зміна, всі працівники намагаються мені допомогти, пояснити. Працювати тут приємно, тому що усьому допомагають, підказують. Маю дружину, дочку шість років, які мене постійно підтримують, допомагають всьому. І друзі теж підтримують, допомагають всьому. Ну, на підтримки набагато легше жити, аж навіть хочеться.